Пане Ростислав питає, ви розказували про раціональність армування плити перекриття. Більше арматури равно менше бетону. Але ж і арматуру потрібно привести, розкласти, пов'язати, а це людська праця плюс е, витрати. Ну, пан, пане Ростислав, ви, звісно, абсолютно праві. От, і я хочу, друзі, вам нагадати, що багато хто думає, що завдання проєктувальника здешевшити будівництво. Ні. Я казав і знову повторюся. Завдання любого проєктувальника запроєктувати раціонально. Розумієте? Гроші вони можуть бути однакові, що у будинка зліва, що у будинка справа. Але якщо зліва будує е, любитель, або котрий робить як всі, а справа робить професіонал, то при, при тих самих фінансових е, витратах ви отримуєте геть різні будинки, геть з різною якістю. Навіть зовні вони можуть в перший рік виглядати однаково, зовні. Але через п'ять, десять, п'ятнадцять років вони будуть виглядати по-інакшому. І от тут і є майстерність інженера, майстерність архітектора приймати рішення, котрі дозволяють отримати красивий, надійний, безпечний будинок з розумним вкладанням грошей. Тому що на сьогоднішній день інтернет привів до того, що по великому рахунку пофігу, по якій технології ви будуєте. Якщо ви будете витримувати параметри згідно нормативів, ціна всіх будинків майже однакова. Різниця нюансна. А от вибір архітектури, там одноповерховий будинок або двохповерховий, або будинок з мансардою, впливає на бюджет сильно. От тут впливає сильно. Тому про це треба пам'ятати. І ваше питання, воно, звісно, має сенс. У нас є таке поняття, як мінімальне армування бетону. Все ж таки бетон – це штучний камінь, котрий при наборі міцності має тріщини. І для того, щоб це не розвалилося на шматочки, нам треба робити хоча б мінімальне армування. І сходячи із цього, конструктор, коли робить розрахунок, він і приймає рішення. В нормах написано, що рішення приймається на основі техніко-економічного порівняння варіантів. Я цю мошкару падла, вона мене заколібала. На основі техніко-економічних порівнянь варіантів. Тобто робиться варіант один, два, три, розрахунок, кількість матеріалу, потім рахується кошторис кожного варіанту і приймається остаточний варіант. Оце правильний хід проєктування. Звісно, що досвідчений інженер, він має вже досвід. Да? Тобто він вже розраховував плити перекриття шість метрів довжиною, там три, чотири, п'ять, шість метрів. Він це робив вже десятки разів. Звісно, що дивлячись на проєкт, він вже, маючи досвід, може сказати, який варіант або два варіанти тут бажано е, порахувати.
Він не буде розглядати десять варіантів, тому що його досвід дозволяє одразу відкинути ті варіанти, що точно тут не пройдуть. Розумієте? І ось виходить так, що коли нам треба розрахувати плиту перекриття, і ми з вами дивимось на прольоти, ми повинні розуміти, як вона спирається на дві сторони, на три сторони, на чотири сторони. Або це перекриття повністю поверху, і плита як нерозрізна конструкція буде мати різне армування над стіною посередині і над стіною в зоні спирання по краєчку. І конструктор, знаючи все це, починає робити розрахунок. І сучасні програми, вони дозволяють це розрахувати. І я скажу вам так по досвіду, що якщо це перекриття, наприклад, в межах шести метрів, ну це товщина перекриття буде десь п'ятнадцять сантиметрів. Вона оптимальна. І вже в п'ятнадцяти сантиметрах працювати. Звісно, що чим товше бетону, бетон, тим тонкіша буде арматура. Буде не десятка, а восьмерка, наприклад, з тим же самим шагом. От, але бетону більше, бетон – це вага. А чим більше вага на стінку, котра працює як внесительна зжата, тим гірше, чим менше надійність. І тому, звісно, зайва вага, ну, вона не потрібна. З іншого боку, зробити маленьку товщину ви теж не можете, тому що є норми по прогибу. Ви не можете зробити її геть зовсім тон-, тонку, розумієте? І от тому по досвіду, коли я дивлюсь на проект, я одразу кажу, що тут буде там п'ятнадцять сантиметрів, тут може бути там шістнадцять, сімнадцять, а якщо у вас проліт вісім метрів, наприклад, кімната вісім на вісім, я вам одразу скажу, що у вас плита двадцять сантиметрів – це мінімум. Розумієте? І, а той, може, бажано було б вже перейти на ребристу плиту. Тобто зробити її двадцять п'ять сантиметрів, але внутрі використати вже облегчену нез'ємну опалубку в якості пінопласта, наприклад. І оці речі, вони рахуються в залежності від того, які у вас ґрунти, які у вас фундаменти, які у вас навантаження на цьому перекритті. Від це може бути відкритий зал, а може у вас на другому поверсі стоять е, е, перегородки по чотири-п'ять метрів заввишки. І таке може бути, коли це під дах підводиться, а це велике точкове навантаження. Тому е, немає ідеального рішення. Завдання проєктувальника запроєктувати раціонально. Якщо проєктувальник вам тулить дві сітки двісті на двісті дванадцять арматура, вибачайте, це, не за це йому гроші платяться. Розумієте? Йому гроші платяться за те, щоб він зробив розрахунок. І там, де треба така сітка, він покладе таку сітку. Де не треба, він зробить восьмерка чотириста на чотириста, наприклад.
От в цьому і за це і платиться. Тому, коли у мене конструктора забувають про це, мені доводиться їм це нагадувати і просити переробляти. Тому що нам платять за раціональне рішення. Але поняття раціональності, воно відносно. Так, і отут от треба шукати цей компроміс. Кількість арматури і трудоємкість. З урахуванням того, що у нас заробітна плата вже росте в будівництві, і в наступному році людей буде менше, ціна може вирости ще більше, зайва трудоємкість, вона недоречна. І тут ми підходимо до іншого аспекту. Справа у тому, що коли ми робимо розрахунок для промислового споруди, де у вас тисяча квадратних метрів перекриття, розрахунок дає одну економію. Але коли у вас, пан Ростислав, будинок невеликий, там вісім на вісім, то ви знаєте, робота конструктора може і не окупитися. І таке буває. Тому все ж таки бажано це дивитися в комплексі і вже приймати рішення. Також на кількість арматури впливає класність бетону. Чим вища марочність, тим краще він працює в зоні стискання, звісно. От, і таким чином підбирається вся ця арматура. Сучасні програми дозволяють дуже швидко підібрати арматуру, шаг, там десяток варіантів буквально там за двадцять-тридцять хвилин. Там головне розрахункову схему загнати в програму. От на це багато часу уходить, тому що у мене це задається, кожна точка задається координатами, задається товщина стіни, там, ля-ля-ля, оце морока. А потім сидіти, підбирати товщину бетону і арматуру, це вже трошки простіше.